Вітаю всіх! У нас тема цікава, ми поговоримо і розберемо, які ж алгоритми треба обов'язково знати, якщо ви отримали травму коліна. Це важливо, тому що дуже часто багато травм коліна не діагностується, не лікується, і через певний період часу людина отримає ускладнення, що веде до розвитку артриту, артрозу і, відповідно, до порушення рухливості, що дуже часто після травмування коліна веде до чого? Веде до заміни або імпланта вашого колінного суглоба. Це ситуація дуже поширена, тому дійсно вам треба знати, які ж основні алгоритми дій, якщо ви отримали травму коліна будь-якого характеру. Це важливо. Колінні суглоби страждають дуже часто і невчасна діагностика, неправильне лікування і так само неправильна діагностика веде до суттєвих і серйозних проблем з вашими суглобами. Дуже часто е, виникають травми коліна. І так само дуже часто ми біжимо тільки на рентген, якого недостатньо для повноцінної діагностики колінного суглоба. Рентген метод потрібен, його треба робити, якщо ми говоримо про травмування, але його недостатньо, тому що саме рентген не показує нам всі елементи колінного суглоба і не може нам дати повноцінну оцінку стану нашого коліна. Тому ви дізнаєтесь, які ж методи діагностики необхідно робити в першу чергу, якщо ми говоримо про травмування коліна, чи просто якщо воно у вас болить. Це важливо, тому що тільки правильна діагностика зможе поставити вам правильний діагноз, а відповідно і правильне лікування, яке убереже вас від майбутніх проблем, такі як артроз, артрит, і відповідно не призведе до ситуації заміни колінного суглоба. Тому не перемикайте, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь. Ця тема дуже важлива. Тепер давайте по порядку. Для чого ж треба рентген? Рентген нам треба для того, щоб побачити, чи немає перелому, тобто чи немає порушення кісткової структури. Але якщо ми говоримо про суглоб, то нам недостатньо цієї інформації. Нам треба знати про стан зв'язок, про стан сухожилків, про наявність рідини або гематоми, ну і, звичайно, стан менісків або хрящів, які покривають наші колінні суглоби, що веде до інших лікувальних дій і взагалі іншої лікувальної тактики. Тому нам необхідно інші методи діагностики, якщо ми говоримо про травмування чи взагалі про болі в коліні. Рентген нам тільки допоможе вияснити швидко чи немає перелому кісток, які формують колінний суглоб. Але цей метод є недостатній для повноцінної картини. Тому що ж робити далі? Не перемикай. Є два основних методи діагностики колінних суглобів, які є основними і які є базовими для того, щоб максимально повноцінно оцінити стан вашого коліна. Це на першому місці У З Д-діагностика, тому що саме ультразвук може детально описати стан колінного суглоба, наявність порушень зв'язок, сухожилків, наявність рідинного компоненту чи інших змін кісткової структури. Також метод У З Д-діагностики може нам дати інформацію про товщину гіалінового хряща, який покриває поверхню кісток, і також можна визначити, окрім наслідків травми, ступінь артрозу, який є або немає. Тепер основне, чи достатньо нам методу У З Д для діагностики колін? В принципі, достатньо, але деколи У З Д метод не бачить повноцінно стан менісків і також не бачить е, хрестовидну зв'язку. Тому, якщо ми говоримо про детальну оцінку е, колінного суглоба, якщо ми говоримо про якусь травмування, то нам бажано використовувати третій метод – це Ем Ер Те. Чому Ем Ер Те? Тому що саме Ем Ер Те може показати нам дійсно повну картину структури нашого коліна, і саме Ем Ер Те чітко опише повністю стан кісткової структури, зв'язкового апарату і так само стан хрящів і наявність чи відсутність крові або іншої рідини. Тому якщо ми говоримо про діагностику повноцінну, то на цьому етапі ми говоримо про те, що дійсно це Ем Ер Те. Тепер, як же ж вибрати метод діагностики і куди ж бігти, якщо ми говоримо про травму коліна? Це важливо, тому що е, невчасна діагностика веде до невчасного лікування, тому ви повинні знати, куди ж вам бігти, якщо, не дай Бог, ви отримали травму і у вас є проблема з вашим коліном. Тому не перемикай. Тому, якщо у вас виникла травма, незалежно де і як, вам треба знати про те, що вам треба використовувати два основних методи діагностики. Це рентген і У З Д. Чому? Тому що ці методи можуть дати досить великий об'єм інформації для прийняття правильного рішення щодо лікування вашого коліна. Чому? Тому що не завжди можна виконати Ем Ер Те терміново, не завжди є така можливість і не завжди ми можемо по-перше, влізти в ем ер те-апарат, і так само не всім людям можна робити ем ер те із різних металічних уламків в тілі. Тому, якщо ми говоримо про будь-яку травмування чи про біль в коліні, нам треба знати про те, що є два основних рутинних методи, яких треба використовувати з першого моменту будь-якого захворювання чи травмування, це рентген і у зе де. Якщо у нас є можливість або ситуація, яка потребує до обстеження, то тоді ми робимо ем ер те. Але неправильно виконувати тільки рентген. Рентгена недостатньо для повноцінної оцінки стану будь-якого суглоба, тим паче, якщо ми говоримо про будь-які наслідки травми. Це важливо. Цікавтесь здоров'ям. Чим більше ви будете знати, тим швидше ви зможете, е, зреагувати і, чим, і тим швидше ви зможете отримати правильний діагноз і правильне лікування. Інформації дуже багато і, на жаль, в принципі, е, дуже часто ми, е, не чуємо, не слухаємо корисну інформацію, тому що вона, е, нудна, вона важко сприймається. Але нагадую про те, що ви повинні розуміти, що, е, ваше здоров'я тільки у ваших руках. І якщо ви будете частіше його цінувати, більше про це знати, то ви завжди будете здоровими. Щоб менше себе лікувати, треба вчасно робити правильну діагностику і робити її регулярно. Тому нагадую про те, що якщо ви хочете перевірити своє коліно, то незалежно від того, була травма чи не було травми, чи вона просто болить, найкращим методом діагностики є ультразвук, ну і, звичайно, якщо є необхідність, то ем ер те. Рентген тільки за умови наявності травм, свіжих травм, для того, щоб вияснити, чи немає там термінового перелому, який потребує якоїсь лікувальної тактики. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, коментуйте і не забувайте, що ви можете поширювати відео у своїх мережах. Це важливо.